Болить горло? Льодяники Фортеза від болю у горлі крутезні.
Хотів би вас запитатися про IRIS-T, наскільки це хороша установка, проти чого вона може боротися. І загалом, пане Анатолій, знаємо, що ліцензування виготовлення «Петріот» Україна так і не отримала. Чим нам боротися проти балістики росіян?
Давайте зауважимо, що спочатку щодо ірісів, то тут насправді виснаження запасів радянських ракет до систем протиповітряної оборони класу С-300, БУК потребує нам оновлення технічного складу. Тобто ми кажемо, за рахунок збільшення систем Айріс або інших провідних європейських компаній ми суттєво покращимо свою ситуацію. Тобто, знов-таки, ми принаймні зможемо мати можливість поновлювати ракети. І тут можна казати про масштабування виробничих потужностей європейських компаній, які виробляють ракети до таких систем. Знов таки, давайте зауважимо щодо Петріотів. Вкотре наголошую, що Петріот – це система протиповітряної оборони, і вона уявляє собою систему, насправді, яка перехоплює велику кількість цілей. Але якщо ми хочемо якісно працювати проти балістичних ракет, сучасних балістичних ракет з неймовірними швидкостями, то тут треба казати про системи на кшталт ТХАТ і системи Arrow ізраїльські, тобто системи протиракетного захисту, тому що саме ці системи можуть перехоплювати на найвищій траєкторії польоту балістичні ракети, що унеможливить будь-які подальші дії або зміни ворога в тактиці застосування цих ракет, і не відбудеться те, що ми бачили під час останнього обстрілу Києва, коли мала кількість ракет була перехоплена. Тому вкотре, знов-таки,
Пане Анатолій, вибачте, що я вас переб'ю, перепрошую, але хочу уточнення. Оця от остання атака, і там справді пролетіло, оминули балістика росіян оборону. А як ви вважаєте, це проблема в нестачі ракет, чи це якась нова тактика? Хтось каже, що взагалі там якесь супероновлення балістики росіян відбулося.
давайте зауважимо, що супероновлення балістики корейської відбулося. Це дуже важливо зрозуміти, тому що «Іскандер» був перехоплений. Додатково треба зауважити, що Росія, намагаючись отримати велику кількість допомоги від Кореї, а вона отримує, ми бачимо, і артилерійські снаряди, і військових, і ще велику кількість різноманітного озброєння, призвело до того, що Росія передала певні технологічні можливості свої щодо покращення. І тут я знов-таки хочу, щоб більше зрозуміло, що якщо ми кажемо про систему протиповітряної оборони «Петріот», так, вона дійсно може перехоплювати системи, може перехоплювати балістичні ракети, але це відбувається на кінцевій траєкторії, тобто 30-40 кілометрів. Якщо ми кажемо про систему ТХАТ, то це поза 100 кілометрів, тобто поза атмосферою може бути відбуватися перехоплення. Знов-таки, давайте зауважимо, що Іріс-Т теж може перехоплювати балістику, але на малих висотах і якщо це не надшвидкісна ціль.
Додатково давайте зауважимо, що SAMP/T європейська теж може перехоплювати балістику, але є потреба в деякому допрацюванні. Зараз виходить система SAMP/T NG, і я рахую, що європейська система буде найперспективнішим рішенням в питанні захисту не тільки повітряного простору України, а й Європи в цілому. Знов таки, нам треба розглядати створення сучасних систем разом з Європою. Чому я кажу про захист саме протиракетний? Тому що давайте зауважимо, що навіть системи, які стоять в Європі для захисту від міжконтинентальних балістичних ракет, це корабельні системи, які перероблені в стаціонарне. Це те, що стоїть в Польщі, те, що стоїть в Румунії, проти міжконтинентальних балістичних ракет. Тобто ми кажемо про те, що в принципі європейський ОПК не передбачав розвиток в напрямку якихось сучасних розробок. Зауважимо, що в Європі немає літака п'ятого покоління. Тобто все було навколо Сполучених Штатів. А коли Сполучені Штати змінили свою риторику і з приходом Трампа заявили, що вони не будуть дружні до всіх, то треба зрозуміти, що треба діяти самостійно. І тут ми кажемо про те, що саме зараз є можливість України об'єднати зусилля з європейськими концернами щодо створення сучасних систем протиповітряної оборони і насичення систем сучасних систем протиракетної оборони і насичення системами протиповітряної оборони існуючих концернів вже України. Тому що, знов-таки, вкотре наголошую, що є певна проблема з вичерпанням саме ракет до систем старого радянського зразка С-300, БУК. Так, у нас є певні модернізації систем SAMP/T, коли деякі види американських ракет ставляться на систему протиповітряної оборони, але тим не менш треба рухатися в створенні єдиного концерну з Європою і розглядати взагалі ВПК України і Європи як ціле, з зрозумілим законодавством, зміною законодавства і в Європі, і в Україні, і з єдиною стратегічною ціллю. Тому що насправді, давайте зауважимо, що на четвертий рік війни у нас є певна проблема в стратегічному баченні щодо розвитку певних технологічних напрямків, тому що більшість виробів, які пропонуються на лінії бойового зіткнення, це вироби, які були створені завдяки синергії співпраці безпосередньо військових з окопу і інженерів, які пропонували рішення, як захистити цих військових. Саме тому ми ж дуже потужно зробили крок у розвитку систем радіоелектронної боротьби, систем безпілотних систем, які працюють або на малій відстані, потім вже почали працювати на збільшення дистанції. Тому саме створення сумісно з Європою сумісних виробничих потужностей дозволить там насправді посилити і протиповітряну оборону України, і в цілому Європі. І про це треба казати, тому що війна зараз відбувається не в Україні, а війна відбувається в Європі. І якщо Сполучені Штати з обох боків закрите океанами, то якщо ми кажемо про Європу, це війна суходолу. І тут зовсім інші інструменти потрібні. Тобто тут не потрібні авіанесущі крейсери, тут не потрібні подводні човни. Тут потрібні зовсім інші засоби ураження, які будуть захищати і діяти по ворожій території.
Пане Анатолію, дуже дякую за цю відповідь. Хотів би вас ще запитати і уточнити. От ви згадали системи, які можуть боротися з балістикою, це ізраїльські, але, наскільки я знаю, їх нереально отримати. Ну, ще є ця нова ХАТ, так, чи як вона називається?
Американська система ТХАТ, да.
Американська.
Тут
Ізраїльську нам ніяк не отримати, вони не продають, і навіть через треті країни також відмовляються це робити, якщо не помиляюсь.
давайте згадаємо, що нещодавно чергова, друга, якщо не помиляюся, от протягом кількох років система ТХАТ була отримана Ізраїлем від Сполучених Штатів. Знов таки хочу підняти питання, чому Ізраїль, який, в принципі, постійно вже в тривалий період знаходиться в військових діях зі своїми сусідами, йому надають таку підтримку, а натомість Україні не надають, тому що у Ізраїлі є ядерна зброя. Тобто, коли Ізраїль дійде до точки кипіння, коли вони можуть не втримати себе, вони можуть застосувати ядерну зброю. І світ це розуміє, тому не допускає цього. Тому, принаймні, на мій погляд, Україна повинна все ж таки зайнятися питанням щодо повернення свого ядерного статусу, не для того, щоб застосувати його по території Російської Федерації, а принаймні для того, щоб заявити, що якщо терпець обірветься, то ми будемо лупасити ядерною зброєю.
Угу.
І знов таки хочу вкотре наголосити, що коли мені постійно нагадують про те, що от у нас корисне навантаження наших ударних безпілотників далекої дії замале, тобто там недостатньо для того, щоб здійснювати суттєві прориви. Я хочу наголосити, що сама мала ядерна бомба важить 25 кілограмів.
Зрозуміло, пане Анатолію. Хотів би вас, от, власне, запитати ще далі про ППО. Це IRIS-T, СМСЛС, зараз у нас є так, є СМПТ, це, якщо не помиляюсь, франко-італійські.
Італійсько-французька, да.
І Петріот. Вони всі начебто можуть боротися з балістикою. Найкраще Петріот, СМТ менше, але зараз удосконалюють, ви про це кажете. Про ракети до цих систем. От, наскільки мені відомо, Lockheed Martin до Петріот може виготовляти там 600 ракет на рік, а ми знаємо, як Росія активно обстрілює Україну. Якщо переформатовуватись на системи ППО елітні, скажімо так, Європи, СМТ, IRIS-T, як до них йде виробництво ракет, чи воно значно швидшими і більшими темпами виготовляється і в промисловіше, більш промислових масштабах?
Ну, давайте зауважимо, що насправді проблема та ж сама, що і в Сполучених Штатах, тому що ніхто не очікував, що буде війна війде в такий режим, що потрібна буде велика кількість засобів озброєння. Тому тут я би зауважив, що насправді саме дії з боку європейських держав, керівництва європейських держав щодо збільшення оподаткування на військовий напрямок є ознакою того, що Європа розуміє, що їм треба масштабувати виробничі потужності. І тут я би зауважив, що насправді є потреба в суттєвому масштабуванні виробничих потужностей, і не тільки тому, що війна ще буде довго, але і тому, що більшість складів європейських суттєво зменшили кількість наявного озброєння і треба поповнювати. Тому вкотре хочу наголосити, що знов-таки, як би це не видавалося дивно, в Європі такі ж самі проблеми з ОПК, як і в Україні.
Якщо говорити, пане Анатолій, про, власне, авіацію, на що нам варто розраховувати? Тому що де нам її брати? Тому що от були перемовини про передачу F-16, певну кількість їх пообіцяли. От Бельгія сказала, що аж цілих два буде в цьому році, два в наступному, до 28-го року взагалі 30 одиниць в має бути. А що далі? Тобто авіація, вона завжди під ризиком, вона ламається, вона пошкоджується ворогом, вона знищується ворогом. А нових якихось розмов про те, що законтрактованість, передача немає, а черга вже на роки є країн, які вже домовились про авіацію з тими чи іншими партнерами.
Ну, Бельгія домовилася за F-35, які у них є затримка з отриманням цих літаків. І знов-таки тут треба зрозуміти, коли ми кажемо, наприклад, про якийсь засіб озброєння, навіть про той літак F-35, це не просто засіб, який надрукований на 3D-принтері. Тобто це купа елементів, які створюються на різних підприємствах. І, в принципі, основна проблема F-35 – це не те, що не встигають постачати двигуни для цих літаків. Знов-таки давайте зауважимо, що насправді Європа зараз буде переосмислювати питання щодо авіації, тому що вони активно намагалися йти шляхом закупки F-35. А зараз відбувається те, що, в принципі, є теж нестача такої можливості. Тут треба створювати своє, щось власне своє, тому що, знов-таки, вкотре наголошую, Європа не має літака п'ятого покоління, а про що це навіть не йде реч. Тому тут я думаю, що вкотре треба думати стратегічно і йти в цьому напрямку для того, щоб розвивати, так би мовити, спроможність випускати і будувати сучасні літаки. Знов таки, Україні треба дивитися більше в сторону шведських грипенів, французьких Рафаль, британських літаків Тайфун, тому що насправді це те, що може суттєво посилити наші спроможності. Знов таки хочу наголосити про стратегічні проблеми, які є навіть в той самій Європі. Давайте зауважимо, що після початку повномасштабного вторгнення Європи була створена ініціатива, яка називалась «Небесний щит Європи», до якої доєднались низка європейських країн, Туреччина, і основною системою протиповітряної оборони була обрана система «Петріот». Тоді Франція і Італія вийшли з цієї ініціативи, тому що вони передбачали використання саме системи САМП-Т для того, щоб отримати додаткове інвестування на покращення цих систем і в подальшому вдосконалити і збільшити їхню кількість виробництва на Європі. Тобто Макрон, в принципі, передбачав те, що треба буде масштабувати свої можливості. Так само, як і Франція свого часу вийшла під час створення європейського літака сумісного, тоді був створений «Рафаль», який був в коротші терміни і, в принципі, з одними тими ж самими характеристиками створений. Тому знов-таки вкотре наголошую про стратегічне бачення ситуації. Коли ми кажемо про те, що нам робити з авіацією, я постійно кажу, що давайте повернемось до того, що ми можемо виробляти. Ми виробляємо шалені крутелезні безпілотники. Ми найпотужніші засоби радіоелектронної боротьби розробляємо і виробляємо. Додатково у нас є низка систем зв'язку, які забезпечують нас на рівні тактичному. Тому я би зауважив, що і самий, мабуть, найдорогоцінніший це досвід використання цих засобів в комплексі. Тобто ми кажемо про те, що ми можемо працювати всім цим разом, і це ми можемо навчити Європу. Тобто ми можемо не тільки продавати свої засоби, які ми виробляємо, а ще й ми можемо продавати тактику застосування. Натомість ми можемо отримувати тактичну авіацію, ми можемо отримувати систему протиповітряної оборони. Дуже, дуже класно, що зараз під час Рамштайну було зазначено про передачу великої кількості засобів радіолокації. Це про те, що я постійно кажу, що у нас є суттєві проблеми з виявленням будь-яких повітряних цілей за рахунок малої кількості засобів виявлення. Тому що насправді ми постійно кажемо про ракети до систем протиповітряної оборони, але забуваємо про очі, про засоби радіолокації, про командні пункти, які можуть розраховувати траєкторію перехоплення ракет. Тому в даному напрямку нам треба спілкуватися разом з Європою і створювати, можливо, сумісні системи протиповітряної оборони або розробки, тому що у нас є все ж таки КБ «Південне», Луч, у нас є інші інституції, які мають можливості все ж таки наздогнати деякі приватні компанії і допомогти суттєво покращити наші можливості. Тому я думаю, що тут краще спілкуватися в режимі партнерства з Європою, коли ми пропонуємо свої сучасні рішення і технологію їх, і тактику їх застосування, натомість отримуємо авіацію, отримуємо систему протиповітряної оборони, отримуємо посилення в деяких напрямках, які ми не можемо поки що робити.
Угу. Пане Анатолій, для мене, як для так достатньо поверхнево людини, яка оцінює там, наприклад, розмова про повернення ядерного статусу України і розробки своєї власної авіації. У мене десь ці питання на одному рівні. А, власне, мені якісь виглядають недосяжними, але, знову ж таки, це для мене на рівні споживача. От хотів би вас запитатися про авіацію. Ви кажете про співпрацю. Наскільки реальна осяжна перспектива того, що Україна може займатися авіацією, але навіть безпілотною? Чи варто говорити взагалі про дозвукову або надзвукову якусь авіацію безпілотну зараз?
Знаєте, я в 2012 році, коли підписував стандарт підприємства одного із українських підприємств у зашкварного тоді керівника Мотор Січ Богуслаєва, зазначив, що цей стандарт написаний згідно міжнародних стандартів, які передбачає можливість ремонту на наших виробничих потужностях європейських двигунів.
На що була коротка відповідь, не буду цитувати, але тим не менше я зауважу, що треба знов-таки дивитися в напрямку стратегічному. Тобто давайте зауважимо, що насправді у нас є певні можливості щодо відновлення виробничих потужностей заводу «Антонов». Тобто ми кажемо про транспортну авіацію. Давайте зауважимо, що зараз є перспективи створення систем пускових крилатих ракет, які здійснюються з транспортної авіації, тобто коли через грузовий відсік викидається контейнер, з якого розлітається крилата ракета. Тому, в принципі, перспектив і цікавих ідей, які можна реалізувати, насправді дуже багато. І тут і Україна могла б суттєво вписатися в загальну стратегію і диктувати вже, я думаю, що це було би правильно сказати, диктувати вже всьому світу, Європі принаймні, про те, як треба вести сучасну війну. Тому що зараз в світі лише дві підготовлені армії – це українська і, на жаль, російська. Тому в даному сенсі я кажу, вкотре буду наголошувати про створення правильної стратегії. І це, мабуть, було би правильно зауважити, що головною задачею зараз є створення інституції в Україні, яка би допомогла би проаналізувати усе це озброєння, яке ми використовуємо для того, щоб сформувати якісну потребу і зрозуміти насправді найперспективніші напрямки, по котрих треба розвиватися. Але тим не менш нам вже є що зараз пропонувати Європі і натомість отримувати теж певні засоби озброєння. І знов-таки котре наголошую, що я думаю, що порівняння того, як ми почали повномасштабне вторгнення, коли було 20 приватних компаній, і коли зараз 800, я думаю, що для українців немає проблеми вдосконалити будь-яку технологію. Я вкотре наголошую, що коли тільки заявляли про перші передачі літаків F-16, я сказав, що Lockheed Martin ще дізнається про нові сучасні можливості своїх F-16, про розширення їхніх ТТХ, коли туди сядуть українські пілоти.
Пане Анатолій, останнє запитання. От з'явилася інформація в контексті економічних воєн США і Китаю, що ну є та забаганка Трампа назвати нове покоління літаків F-47, тому що він 47-й президент. Але кажуть, що є проблема, що частина якихось компонентів, які необхідні, життєво необхідні, аби ця конструкція літала, вона може бути отримана лише від Китаю. А так як є економічні війни, є проблема з F-47 його вироблення. Наскільки це відповідає дійсності?
Ну, не тільки з F-47, а й іншими сучасними літаками. Знов таки зазначимо, що Китай має близько 7 рідкоземельних сировин, які можуть суттєво покращити, суттєво потрібно для виробництва сучасних видів озброєння, сучасної електроніки. Знов таки треба зрозуміти, що Україна теж має такі рідкоземельні метали і може забезпечити теж цими металами певні напрямки розвитку, які б дозволили посилити спроможності. Але в даному випадку, вкотре наголошую, давайте все ж таки ці рідкоземельні метали використовувати в Україні і для європейського захисту, а не пропонувати їх Сполученим Штатам.
Пане Анатолію, дуже дякую вам за цю розмову. Дякую за те, що ви знайшли час та змогу нам розповісти детально і про ППО, і про авіацію, в тому числі. Спасибі велике.
Дякую.
Нагадаю нашим глядачам, з нами був Анатолій Храпчинський, це є заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, колишній офіцер повітряних сил Збройних сил України.